Слава Ісусу Христу! Надія вічного життя. Без надії на вічне життя, без того, щоб розуміти, що ти продовжуєш жити, жити, коли руйнується цивілізація, коли падають ракети, і все, що було побудовано, і ти так любив цю землю, і це було чудово. Тут було чудово жити, коли є цивілізація, але коли це все руйнується, ти розумієш, що більшу цінність вічного життя, адже життя може закінчитися будь-якої миті. І як важливо знати, що ти продовжуєш жити, для цього потрібна віра в Бога. І ми молимося за те, щоб віра, вона приходила, і ми все робимо для цього. Ми проповідуємо, тому що люди, вони насправді після смерті продовжують існувати вічно. І слава Ісусу Христу! Ми віримо, що наш народ, він пізнає цю таємницю і взагалі нічого не боятиметься, крім свого Бога. Амінь.